Запорізькі фонтани запрацювали в травні. Водограї на площах Маяковського та Поляка, а також на бульварі Шевченка та каскаді Райдуга обслуговує ка пе «Титан». Комунальники кажуть, роботи додають містяни, які кидають у воду сміття, а ще купаються у фонтанах. Це не лише може пошкодити обладнання, але й бути небезпечним для самих людей. Слизька чаша та електричне обладнання фонтану можуть травмувати людину, яка вирішила у ньому скупатись, кажуть комунальники. Особливо закликають не пускати у водограї дітей. Крім того, вода у фонтані насичена спецзасобами, аби уникнути її цвітіння. А ще додає клопоту комунальникам сміття, яке люди нерідко кидають просто у чашу фонтану.
Засмічення фонтану буває дуже, дуже часто, тому що і, ну, білизну там стирають в цьому фонтані, і також домашні, домашні тварини там бувають, що купають їх. Тому це теж викладає свою чергу на засмічення, на засмічення фонтану та його елементів. Буває також таке, що і ламають, буває, що і форсунки викручують, ми їх потім знаходимо у чашах. Так буває таке, тут нічого не скажеш.
Запоріжці, які прогулюються біля фонтанів, розповідають, неодноразово бачили, як в фонтанах купаються. Запевняють, ставляться до цього негативно.
Фонтани, я вважаю, що вони потрібні. В наш час треба трохи відволікатися. Було буквально на тому тижні, мужчина там ноги мив. Дуже спекотно було тоді, і він купався.
Рідко коли вибираємось прогулятися. Не бачила, ну, але ж ну, погано до цього ставлюсь. Це, ну, в нашому столітті це, ну, я вважаю, це недопустимо.
Наразі на площі Поляка тривають роботи з технічного обслуговування та прибирання фонтану. Чашу вимили, також прибрали сміття на прилеглій території, а ще замінили воду. У фонтані вона циркулює в замкненому циклі. Зазвичай її міняють раз на два тижні. В спекотну пору робитимуть це частіше, бо при високій температурі вода ще й випаровується. Такі роботи періодично проводять на всіх фонтанах міста.
Санітарно-технічне обслуговування фонтану, зокрема фонтану на площі Поляка. Це відбувається один раз на два тижні. Під час цього проводиться профілактична робота на обладнанні, як на електричному, так і на насосному обладнанні. Перевіряється його роботоспособність, а також мийка чаш фонтану та прилеглої території від бруду. І також заміна води, щоб, щоб не відбувалося її цвітіння.
Олександра Кольба, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.